Шукаєте легальну та високооплачувану роботу в Польщі? Тоді це відео саме для вас. Компанія Royal Staff – це команда експертів та професіоналів у галузі працевлаштування за кордоном. Ми працюємо з дві тисячі шістнадцятого року і не лише надаємо робочі місця, але й допомагаємо людям адаптуватися до польських умов. Ми пропонуємо лише перевірені вакансії та офіційне працевлаштування. Організовуємо групові виїзди зі Львова до місця роботи в Польщі. Допомагаємо оформити увесь необхідний перелік документів. Надаємо житло, забезпечуючи комфортні умови проживання. Увесь період роботи вас супроводжує наш координатор, який допоможе вирішити будь-які питання та проблеми, які у вас можуть виникнути під час робочого процесу. У вас ще залишились сумніви? Тоді телефонуйте до нас або записуйтесь на безкоштовну консультацію на нашому сайті. Ми зв'яжемось з вами та надамо відповідь на усі питання, які у вас виникають, а також допоможемо підібрати найкращу вакансію саме для вас.